Головне про події 24 березня. У Саудівській Аравії тривають перемовини між Росією та США. ЗСУ знищили чотири гелікоптери окупантів. Вартість цигарок зросте на 40 гривень. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. Саудівська Аравія приймає перемовини між американською та російською делегаціями, повідомляє телеканал Аль Арабія. Напередодні там же відбулися технічні переговори між США та Україною. А після завершення зустрічі представників США та Росії американська та українська делегація проведуть ще один раунд переговорів. Сили спеціальних операцій ЗСУ у взаємодії з головним управлінням розвідки, ракетними військами і артилерією знищили два вертольота Ка-52 та два гелікоптери Мі-8 противника у Білгородській області Росії. Загалом за минулу добу знищено понад 370 одиниць озброєння і військової техніки ворога, зокрема 81 артилерійську систему, а також знешкоджено 1280 окупантів. Крім того, у Приморському краї Росії зазнав аварії військовий літак Су-25, повідомляє Міноборони Росії. В Україні збільшать акцизний податок на тютюн, засмутило курців видання «Бабель». Тепер акциз на цигарки прив'язуватимуть до євро, а не до гривні. Поступово він зростатиме і наближатиметься до мінімальних вимог ЄС. За словами нардепа Ярослава Железняка, вартість пачки цигарок зросте приблизно на 40 гривень. Борги киян за тепло і гарячу воду зросли на 6,5% за опалювальний сезон і досягли 8 мільярдів гривень. Про це повідомив директор СП «Енергозбут» КП «Київтеплоенерго» Костянтин Лопатін. Збій в роботі систем Укрзалізниці 23 березня стався через масштабну таргетовану кібератаку. Як повідомляє прес-служба компанії, відновлення всіх систем тривало всю минулу добу та наразі продовжується. Через тимчасову неможливість придбати квитки онлайн у Києві подвоєно кількість відчинених кас на залізничному вокзалі. Україна завершила виплати за програмою «Зимова єПідтримка», повідомляє видання «Бабель». Допомогою скористалися 14 мільйонів 400 тисяч українців. Близько 60% коштів витратили на комуналку, на решту купували ліки, книжки та донатили на армію. Угоду між Україною та США про корисні копалини неможливо реалізувати на практиці без завершення війни, пише видання Wall Street Journal. Багато з мінералів розташовані в районах, які перебувають або під окупацією, або під загрозою російського наступу. Румунія та Болгарія хвилюються, що переговори між Росією та США в Саудівській Аравії можуть серйозно змінити ситуацію в акваторії Чорного моря на користь Росії. Про це пише видання Financial Times. Мера Стамбула Екрема Імамоглу, заарештованого за корупцію та пособництво терористичній організації, висунули кандидатом у президенти Туреччини. Про це повідомив турецький телеканал NTV. На праймеріс опозиційної республіканської народної партії Імамоглу набрав понад 13 мільйонів 200 тисяч голосів. Президентські вибори в Туреччині заплановані на 28 рік. Водночас не виключено, що вони пройдуть достроково. Це дасть можливість чинному президенту Ердогану балотуватися на третій термін.
Активні користувачі чату GPT частіше почуваються самотніми. За результатами дослідження OpenAI і Масачусетського технологічного інституту, регулярне використання чат-ботів зі штучним інтелектом може зменшити час спілкування з реальними людьми. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.